Має таке бокове, не знаю, наскільки вам буде замітно, бокове пошкодження. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні поговоримо про передні колеса. Значить, маю тут таке колесо, котре може викликати у ваших роботодавців деякі претензії до вас. І хочу з вами поділитися своїми спостереженнями. Давайте спочатку про саме колесо. Дивіться, на днях зауважив, що оця шина має таке бокове, не знаю, наскільки вам буде замітно, бокове пошкодження. Тобто ви добре бачите, що оцей край, оця полоса дуже сильно з'їжджена. При тому, що самий протектор, як можете бачити, достатньо ще в пристойному стані. Значить, от дивіться. Просигналізував я про це на свою фірму занадто забагато швидше, ніж той стан, який ви бачите сьогодні і тепер. Але, на жаль, ви знаєте, як вони реагують на наші оті сигнали. Значить, коли буде час, от часу не було, дійшло до ось цього, коли під верхнім шаром такої, я би сказав, сірої, чорної резини появився отой світловатий. Ну і відповідно сам цей вулканізаторщик, який до нас приїжджає, сказав, що оскільки ми дійшли вже до оцього світлої гуми, їх вже переставляти, обертати немає сенсу. Значить, ви розумієте, що на оцю історію єдина рада, треба було вчасно поміняти колеса місцями, перекинути, вірніше, на другий бік. Давайте подивимося, в якому стані колесо з другого боку. Тут трошки воно брудне, але ви можете зауважити, що тут ніякого зносу немає, він рівномірний по всій ширині гуми. Сьогодні я, власне, хочу просто розказати вам, від чого таке відбувається і як з цим боротися. Боротися з цим, я вже сказав, єдина рада на це – це просто вчасно перекинути гуму на другу сторону, на другий бік.
Цього не було зроблено вчасно. Я не буду оправдуватися, чи вчасно я дав сигнал. Я тільки побачив, відразу сказав, але вони проігнорували. Значить, колесо зараз я питав, кажу, викинути, ну шкода, в принципі, колесо ще в достойному стані. Він каже, ні, ми знаємо, де під прицеп. Є прицепи з таким розміром коліс, ми його ще під прицеп поставимо, оте колесо. Можна було його врятувати, але його не врятували і мені поставлять, відповідно, два нові колеса. Чи є у цьому дефект машини і якесь недопрацювання водія? Значить, перше, що ви скажете, я впевнений, значить, сходження. Сходження на цій машині в ідеальному стані, колеса йдуть паралельно, все окей. Тобто відкинемо відразу оцю штуку, тому що не в ній проблема. Машина йде рівно, машина провірялася, проходила всі обслуговування. Тобто це не проблема. Все окей. Чому ж колесо з'їхалося так сильно з одного боку? Так, не маю я багато часу тепер довго розмовляти з вами стоячи, тому давайте розберемося з вами, допоки я працюю і вже на ходу у другій частині. Від чого ж відбувається такий феномен і як його пояснити, особливо пояснити, коли хтось спробує це звалити на ваші плечі, мовляв, ви щось робили не так, мовляв, ви неправильно чи невірно експлуатували автомобіль, і в тому є ваша вина. Ви знаєте, що на сучасному ринку роботодавців, так скажу, праці, цієї праці, це дуже часто відбувається. Значить, вся історія криється у симетрії автомобіля. Значить, є така думка, що автомобіль має бути ідеально симетричний. Тобто ви чули, напевно, не замінюй одну гуму, а одне колесо, а іншого зносу там, чи іншого малюнку, бо повинно мінятися два на одній осі. Ви знаєте, що не міняється один тормозний диск чи тормозні колодки з однієї сторони. Це знають навіть дилетанти. Тобто йдеться про те, що автомобіль має бути відносно симетричний і відносно симетрично зношуватися. До того підводять нас інженери. Скажу наперед, що якщо вникнути трошки глибше, це стосується і легкових автомобілів, автомобіль апріорі вже не може бути симетричний. По-перше, ми не маємо водія посередині, ми маємо водія з одного боку. Це багато на що впливає. Ви скажете, сам водій своїм тілом не важить багато для ваги всього транспортного засобу. Я згідний з вами, але там, де водій, з тієї сторони сконцентровані всі органи Управління, рульова колонка, педалі і багато-багато іншого, тому він вже не симетричний. Якщо ми говоримо про легкові автомобілі з поперечним розміщенням двигуна, то вони апріорі не симетричні, тому що якщо ви відкриєте капот, двигун знаходиться не посередині, з одного боку, з другого коробка, і автомобіль абсолютно не має чіткої роздачі навантаження такого ідеального. Але оскільки ця різниця не настільки важлива, щоб впливати на зношення певних деталей, то на це начебто закриваються очі і кажеться, що так, він начебто не перехилюється на один бік, значить він симетричний. Що відбувається у нас з таким великим транспортним засобом? І що йдеться, чому зношується праве колесо з боку так сильно? Скажу вам відразу, це буде завжди. Хто має великий стаж, практику, той не дасть мені збрехати і знає, що це саме так. Задумується над цим, не задумується, є різні версії, хтось може казати якісь свої помилкові версії, вірні, можливо, моя помилкова, спробуйте прокоментувати, що ви думаєте, чи ви згідні зі мною. Значить, моя версія є такою. Ми автомобіль оцей дуже несиметрично використовуємо. Що я маю на увазі? Значить, пам'ятаєте мої ж слова, не буду від них відмовлятися, що я завжди всі маневри, які я вам розказував і показував робити, завжди вас закликав робити це, як я називаю, через ліве плече і підглядувати собі у віконечко. Саме так, тому що я знаходжуся зі своїм вузлом управління з лівої сторони і мені зручніше. Що відбувається, коли ми, як ми кажемо, заломлюємо завжди на лівий бік? Саме заломлюючи на лівий бік, переднє праве колесо і ще й правим краєм несе просто грандіозні нагрузки і не тільки на перевантаження, а по тертю. Це саме так, щоб ви зрозуміли, як це відбувається, і тоді, коли задня вісь тягне машину на себе, викручені до упора колеса повинні заносити передок, і те, коли ми робимо ще вперед маневр і знов-таки крутимо руль вліво. Статистично ми його викручуємо вліво і заломлюємося через лівий бік значно, значно, значно більше, ніж управо. Тому що правий маневр ми не любимо, і я сам до цього закликав. Щоб зрозуміти, що відбувається з колесом, я дуже рекомендую вам подивитися в Ютубі відео Про кути Аккермана. Кути Аккермана. Я не буду робити посилання на чиїсь відео, там є чудові відео з хорошою ілюстрацією на цю тематику, бо буде так, що я без дозволу цих авторів їх рекламую, або їм роблю добре, або зле. Неважно, ви самі знайдете для себе цю інформацію. Можливо, хтось знає, що таке кути Аккермана, але я свого часу, колись давно, коли відкрив для себе це, був дуже-дуже здивований, тому що завжди рахував, що коли робиться сходження, передні колеса вашого автомобіля повинні бути ідеально паралельні. І якраз у відео про кути Аккермана ви зрозумієте, що вони паралельні тільки тоді, коли руль стоїть ідеально прямо, рівно, коли колеса стоять по осі автомобіля. Як тільки ви викручуєте руль, колеса між собою, ліве і праве, відхилення мають у куті. Вони викручуються не на одинаковий кут. Внутрішнє колесо відвертається від осі автомобіля значно більше, ніж зовнішнє. Виглядає як парадокс, дуже цікавий ефект, якого добиваються чисто механічним способом через розміщення рульових кулаків, причому це залежить і від відстані до задньої осі автомобіля. Ці вектори повинні пересікатися у конкретній точці. Подивіться це відео, напевно, той, хто хоч трошечки товаришував у школі з геометрією, буде здивований, і це дуже дивне явище. Отже, ми знаємо, що колеса в повороті вже йдуть не паралельно, при тому, що саме колесо ми розглядаємо як ріжучу точку, але ж колесо у нас не є чітким якимось гострим диском. Саме колесо, яке я вам показав на початку цього відео, достатньо широке, і це також грає фатальну роль для нього. Тому що коли колесо широке, ми розказуємо, що ліве і праве колесо не може проходити одинаковий шлях, коли я вам розказував про блокування диференціалу. Тому одне із них підтирається, коли заблокований диференціал. Але ми не розглядаємо, що саме колесо, самий скат, чим він ширший, він має такий ефект катка. І коли він крутиться, і ширина його, скажімо, там 25 чи 35 сантиметрів, то ліва і права його частина, звісно, проходять різні шляхи. Тому уже на самому площадці оцій контакту з дорогою йде грандіозне тертя. І в даній ситуації, через те, що треба загрібати землю отим, через отой кут Аккермана, і я не буду вдаватися в деталі, яку ще нагрузку дає задній міст, коли він перехилює машину на один бік під нагрузкою, він також йде все на скручення, тому що карданний вал вздовж осі. Це вже трошки друга тематика.
Оце колесо явно дуже-дуже буде зношуватися завжди з правого боку. Чи завжди ви це зауважите на своєму автомобілі? Бо може хтось напише, що ні, у мене такого ефекту не відбувається. Скажу ще один нюанс, що це відбувається, це виражається у двох випадках. По-перше, коли колеса дуже широкі, як у мене, ви бачите, що на цій комплектації автомобіля стоять, якось там називають їх, чи батони у вас, чи як ви то називаєте. Ну, ці колеса широкі, на широкому диску, вони дійсно піддаються цьому ефекту значно більше. А друге, що мій стиль експлуатації автомобіля призводить до того, що я їжджу дуже багато по національних дорогах. Причому даний ефект згин в лівий бік, зауважте, що і кільця, всі кільця, якщо звичайні повороти, їх може бути статистично одинакова кількість і в лівий, і правий бік, то кільце завжди йде в лівий бік при такому європейському русі, коли у нас правосторонній рух. Так? Значить, на кільцях воно у нас там вмирає то колесо, і всі маневри. А маневрів у мене набагато більше, не через те, що я їх знимкую для вас, але просто у мене така робота, я вже вам розказував, що я роблю мало кілометрів, мало годин водіння, але багато розгрузок, загрузок і багато, відповідно, маневрів у складних місцях. Тому у мене оцей ефект проявиться значно швидше, ніж у людини, яка робить одну або дві перегрузки в тиждень і між цим проїжджає 2-3 тисячі кілометрів по автомагістралі. Звісно, при такій експлуатації даний ефект, який я вам показав, буде не так чітко виражений і може наступити так пізно, що колесо закінчить свій термін експлуатації. Але в моєму випадку, як ви могли бачити на початку, ще достатньо пристойне колесо пройшло 168 тисяч кілометрів, тому що це ще резина оригінальна, але дуже, я рахую, на такий кілометраж у пристойному ще стані. Збоку просто не підлягає більше подальшій експлуатації. Ви бачили, що з ним сталося. Тому на широких колесах при великій кількості маневрів слід враховувати, що не буду казати так, я не експерт в тому питанні, чи варто це робити на 50 тисяч, чи на 40, чи на 70, треба порадитися з експертами. Їх треба перекидати, міняти на інший бік. Тому що якщо навіть на початку це не чітко виражений ефект, він до вас прилетить. І коли прилетить до такого стану, як допустила моя фірма, тоді вже просто треба колесо міняти. Я вам покажу, коли буду його замінювати, поставимо, звісно, нові колеса, а оці підуть десь під прицеп, як я вже вам і сказав.
Ось так, власне, що я хочу, щоб ви обдумали цей ефект, подивилися відео, ще раз скажу, про кути Аккермана і відписалися мені, що ви про то думаєте, а можливо хтось і не згідний зі мною, можливо, знайде якісь інші пояснення на той феномен, що правий край правого колеса вантажного автомобіля при європейському русі, важно, що при європейському, коли ми їдемо по правому боці дороги, коли водій з лівого боку, зношується насамперед найбільше. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам всім. Будьте здорові!